Я в машині сиділа, мені одірвало руку сразу. Хлопці підбігли, стали витягувати мене з машини, шину, турнікет накладати. Я бачила, люди лежали, людочки, лежали мертві отак уже.
Зранку 13 квітня мешканка Нижньої Сироватки Наталія Нартаєва приїхала у Суми, щоб у лікарні зняти шви після операції на нозі. Її привіз машиною знайомий. Після медичної процедури були ще справи, розповідає жінка.
Їхали, значить, по ділам, доїжджали вже до ЦУМа, а туди тільки ми тут, де філармонія чи що воно то, остановилися, я ж на костелі все, я ж не можу йти. І мій знайомий, це що, ну, водій, пішов по ділам там. Тоді він одійшов, минут через 10, як шарахнуло, понімаєте, я дивлюся, там дим іде. Минут 5-7, другий прильот.
Найбільше дісталося лівій руці, лікарі намагалися її врятувати, розповідає пані Наталія.
Каже, якщо буде шанс, хоч маленький, ми руку спасемо, но там не було шансу зовсім. Її розірвало всю.
Травматична неповна ампутація лівої верхньої кінцівки на рівні плечового суглобу з масивним дефектом м'яких тканин, кісток, нежиттєздатними тканинами дистальніше лінії перелому. Їй була проведена ампутація на рівні перелому та на рівні життєздатних тканин.
13 квітня після удару російськими ракетами по центру Сум до Сумської обласної лікарні звернулася 61 людина, розповів заступник директора Микола Савченко. За його словами, з них 14 поранених госпіталізовані, двоє у стабільно важкому стані.
Людей сама позитивно відчувають пацієнти, які йдуть на поправку, лікарня не потребує жодних медикаментів, все, що є для лікування пацієнтів, є. Збирати окремо кошти через карти волонтерів на допомогу не потрібно.
За словами лікарів, Наталія Нартаєва потребує подальшого оперативного лікування. Її стан середньої тяжкості.
На оцій нозі, там осколки скла у мене. Голова вся ще досі, там, поки операцію мені вчора робили, це, да, мені трохи повитягували скло, бо торчало скло. А ще половина скла є в мене в голові.
Наталія Нартаєва живе сама, донька з онуками виїхали за кордон. Але жінка каже, що без допомоги вона не залишається. Є подружки, які навідують і допомагають. Зокрема, годують 4 собак і 2 котів, які залишилися вдома.
На городі вже я не буду вже в цьому году на городі, так що так. Будуть гроші, буде здоров'я, все купимо. І дівчатки в мене он є такі, що треба і посадять, і викопають, якщо що, городи. <laughs> Я взагалі по житті боєць і оптимістка дуже. Те, що є, те вже є, понімаєте? Вже все, не повернуть. Треба пертися вперед тепер, вперед, видужувати. Нога, руки немає, но, ну, слава Богу, нога є, я є, і все буде добре.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.
Допустим, просто знайомі.